Отже, з 1 липня Польща суттєво скорочує допомогу українцям, які знайшли допомогу у цій країні. Про все зараз по порядку. Вітаю товариство. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал свіжої історії. Канал, на якому завжди говоримо про найсуттєвіше. І за нагоди обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і переходимо до новини. Отже, з 1 липня в Польщі вступає в дію законопроект, який передбачає три основні зміни для українців, які там перебувають. Передусім, це є скасування одноразової допомоги новоприбулим біженцям у розмірі 300 злотих. Також зміна системи оплати за проживання та харчування у колективних центрах біженців. Вони будуть зобов'язані оплачувати своє перебування із виплат за програмою 800+. Отже, що це за програма 800+? Це є дуже важливо. Вона виплачується щомісяця у розмірі 800 злотих на одну дитину, і досі вона могла бути скорочена тільки у двох випадках. Якщо дитина народилася у місяць, коли вона переїхала, коли її батьки переїхали до Польщі, і якщо в останній місяць, коли перед тим, як їй виповнилося 18 років. І також припиняється припинення підтримки фінансування фотографування при оформленні документів. І, що дуже важливо, скасовується програма 40+ для власників житла, які безкоштовно прихистили в себе вдома до 10 біженців з України. Досі цим біженцям компенсували 40 злотих на харчування за кожного біженця. Отже, ну, не знаємо, як відреагують далі українці. Ще є деякий час, можливо, якась частина з них поїде в інші країни, де зберігаються аналогічні виплати, а можливо, частина з них і повернеться, а можливо, частина вже встигла натуралізуватись, і для них ці виплати є неактуальними. Дякую.